Готові?
Все, можна, так? Так, всім доброго дня. Сьогодні є питання по нашій комісії. Хочу сказати, що у нас на комісії запрошені секретар селищної ради Олександрівна, начальник відділу юридичної відділу Вікторія Сергіївна і головний бухгалтер Олена Петрівна, і начальник ЦНАПу, керівник ЦНАПу. Значить, ви всі знаєте, що постійно комісії вони всі відкриті, може бути присутня кожна особа. Кожна особа може взяти з собою будь-якого фахівця, спеціаліста, економіста, юриста і буде на комісію давати будь-які питання. Та комісія може, має право, допустим, прийняти їхнє якісь питання, чи може бути якісь і додатково, може бути письмовій формі, може бути якесь питання, да. Може його долучити, може його відмовити. Да. Хто за це? Наш, наш кворум, у нас і в комісії п'ять чоловік. Значить, зараз у нас присутні три чоловіка, значить є кворум у нас. По те, що початку роботи нашої комісії, прошу голосувати. Проти, за, одноголосно рішення прийнято. Значить, перше питання. По затвердженню меморандуму по співпраці з громадська організацією, громадська, громадською, громадська організацією Центр розвитку ініціатив ІНСОРЕ, да?
Так.
СОРЕ, так, да? Значить, по даному питанню ми заступник начальника ЦНАПа, два слова він нам доповість, що ми трошки були хоч в курсі діла, так.
Е, На адресу Вапнярської селищної ради надійшов у минулому році лист щодо у- прийняття участі у створенні консультаційних пунктів для розвитку бізнесу, на що Вапнярська територіальна громада відповіла, що погоджується на створення такого робочого місця і створення консультаційного цього пункту у ЦНАПі. Е, На даний час нам надійшов меморандум щодо заключення договору про взаєморозуміння та співпрацю, покликаний стати основоположним документом про співробітництво реалізації проекту створення та розвитку консультаційних пунктів для бізнесу. Головною метою цього буде е, створення консультаційного пункту, це підтримка малого і середнього бізнесу в громаді шляхом надання консультацій. Це за результатами буде- е, цього меморандуму буде заключено ну, меморандум, потім прийдуть фахівці чи фахівець, хто буде визначений розпорядженням голови, пройде безпосереднє навчання, отримають матеріали щодо консультування і почнемо працювати. Але за рахунок цього ще будуть, будуть надані цільові кошти на закупівлю обладнання для створення робочого місця. Це має бути придбаний комп'ютер в- у вигляді ноутбука, принтера, мишки, е, стіл, стілець і крісло для працівника.
Це обладнання буде закуплене за рахунок уряду Японії, який, який фінансує, а закупівлю буде проводити громадська організація. Від нас буде вимагатися в подальшому надати робоче місце, укласти стороною один договір цільового фінансування на придбання обладнання та меблів за рахунок коштів, профінансованих в рамках цього, і поставити його на баланс. І ми маємо прокористуватися не менше ніж три роки. Це основні вимоги щодо цього меморандуму.
Мгм.
Отак коротко.
Дякую за маленьке роз'яснення. Зрозуміло питання, так? Да? Значить, я зачитаю ще цей пункт до кінця. Відповідно до статей двадцять шість, сорок два, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування України з метою створення та розвитку консультаційних пунктів для бізнесу в Вінницькій області, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань прав людини, законності, гласності, депутатської діяльності, етики та регламенту, Вапнярська селищна рада вирішила затвердити меморандум про співпрацю між Вапнярською селищною радою та громадською організацією Центр розвитку ініціатив «Інсоре». Уповноважити Вапнярського селищного голову Груняка Олександра Петровича на підписання меморандуму про співпрацю між Вапнярською селищною радою та громадською організацією Центр розвитку ініціатив «Інсоре». Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань прав законності, гласності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Зрозуміло питання. Може, у кого є питання, члени комісії, може присутні? Немає. Тоді ставимо питання на голосування. Прошу голосувати по першому питанню. Проти, утримався одноголосно. Рішення прийнято. Друге питання. Про затвердження меморандуму про співпрацю з Тульчинським відділом надання безоплатної правничої допомоги Центрального західного управління надання безоплатної правничої допомоги Північного міжрегіонального центру надання безоплатної правничої допомоги. Тоже ваше питання. Да? Заслухай керівника ЦНАПу. Коротенько, щоб трошки мати поняття.
Сьогодні на нашу адресу надійшов договір, вірніше меморандум про співпрацю між Тульчинським відділом надання безоплатної правничої допомоги і Вапнярською об'єднаною територіальною громадою. Хоча меморандум може бути зажати.
Центральна територіальна громада.
Да, територіальної громади. Відповідно до цього, це буде співпраця між сторонами через налагодження конструктивного діалогу, об'єднання зусиль, заохочення кращої практики та координації діяльності щодо надання безоплатної правової допомоги. Така допомога надавалася попередньо цим безоплатним правничим, зараз в них змінилися, пройшла реорганізація, змінилася назва, і вони хочуть відновити роботу на центрі і надавати безоплатну правову допомогу незахищеним верствам населення. І також надавати юридичні консультації у межах своїх повноважень.
Зрозуміло питання, так, колеги? Може, кого яке питання? Дякую.
Я ще далі зачитаю до цього питання. Да. Відповідно статей двадцять шість, сорок два, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою створення та розвитку безоплатної правової допомоги громадянам, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань прав людини, законності, гласності, депутатської діяльності, етики та регламенту, Вапнярська селищна рада вирішила затвердити меморандум про співпрацю між Вапнярською селищною радою та Тульчинським відділом надання безоплатної правничої допомоги Центрального західного управління, надання безоплатної правничої допомоги Північного міжрегіональному центру, надання безоплатної правничої допомоги. Уповноважити Вапнярського селищного голову Гуляка Олександра Петровича на підписання меморандуму про співпрацю між Вапнярською селищною радою та Тульчинським відділом надання безоплатної правничої допомоги Центрального західного управління, надання безоплатної правничої допомоги Північного міжрегіонального центру, надання безоплатної правничої допомоги. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, гласності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Ну, питання всі зрозуміло? Нема ніяких питань? Да, шановні колеги, прошу за дане питання голосувати. Проти, утримався одноголосно. Дякую, рішення прийнято. І наостанок прошу комісію голосувати, щоб ці два питання винести на розгляд сьогодні сесії чотирнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року на п'ятнадцяту нуль нуль. Прошу голосувати. Проти, утримався одноголосно. Все. Всім дякую за співпрацю і всього здоров'я.